Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо загадкову страву під назвою кільця Сатурну, яка вразить вас своїм зовнішнім виглядом та смаком. Підписуйтесь на мій канал, а ми розпочинаємо. Для цього знадобиться печериці 400 г, маслини 150 г, майонез 150 г, консервована кукурудза 1 банка, кріп 1 пучок, яйця варені 6 штук, 1 цибуля, шинка 300 г, соняшникова олія, сіль по смаку. Нарізаємо гриби мілким кубиком та смажимо на соняшниковій олії. Нарізаємо шинку кубиком. Нарізаємо маслини кільцями. Нарізаємо цибулю мілким кубиком. Відділяємо жовтки від білків. Натираємо на мілкій тертки. Збираємо салат. Почнемо з жовтків. Потім додаємо шинку. Додаємо сітку з майонезу. Слідуючий шар – гриби. Майонез. Додаємо цибулю. Після чого кукурудзу. Шар майонезу та маслини. Додаємо білок. Додаємо тоненький шар з майонезу та прикрашаємо жовтком. Прикрашаємо кропом. Та прикрашаємо маслинами. Розміщуємо у холодильник мінімум на 1 годину. Ось така краса в нас вийшла. Будемо пробувати. Просто неземний смак. Недарма вони звуться кільцями Сатурна. Смачного вам!